Аграрії Олександрійського району взяли участь у Міжнародному дні поля, йдеться на сторінці РВА. Захід відбувся 11 вересня у селі Созонівка на базі науково-інноваційного полігону Інституту сільського господарства степу НААН України. Програма Дня поля включала презентацію нових сортів і гібридів зернових та технічних культур, ознайомлення з агротехнічними та селекційними дослідженнями, практичні майстер-класи та обмін досвідом між науковцями та аграріями. 12 вересня олександрійські депутати зібралися на засідання 55-ї позачергової сесії міськради. В порядку денному питання про співробітництво тергромад та внесення змін до бюджету. Щодо першого питання йдеться про підтримку Костянтинівської громади, що на Донеччині. А по бюджету прийняли субвенції, натомість направили кошти на педагогічну доплату освітянам 3 мільйона гривень, на харчування школярів 1,9 мільйона, 1,5 мільйона на сплату за тепло лікарень, 2 мільйона на фінансову підтримку КП «Теплокомуненерго», 500 тисяч – підтримку житлогоспу. 2,9 мільйона гривень направили на ремонти доріг. Не забули і про ЗСУ. 500 тисяч виділили на підтримку трьох бойових бригад. 10 вересня в гімназії номер 6 відбулася низка заходів до Всесвітнього дня запобігання самогубству. Шкільна психологиня організувала для учнів 2 та 7 класів «Хемхокі. Святкуємо життя щодня». Діти розмірковували про те, за що треба любити життя і звідки брати хороший настрій, написали свої ідеї на кольорових стікерах, сердечках та поділилися своїм баченням. Учням іншого 7 класу провели інтерактивне заняття, протягом якого діти відшукували відповіді на питання, де знаходити сенс та приводи для радості в непростий час. Для заняття використали комплект асоціативних карт. В дитячій бібліотеці відбулася справжня казкова пригода для маленьких підопічних громадської організації «Віра». Книжок «Країна чарівна», у гості вас чека вона. Діти із захопленням допомагали королеві книг врятувати чарівні історії та повернути викрадені бабою Ягою сторінки. Веселі, рухливі та інтелектуальні ігри зробили зустріч ще цікавішою, а на завершення кожен отримав солодкий сюрприз. В Олександрії 11 вересня сталося ДТП за участі автомобіля «Део Ланос» та пішохода. Близько 17 години 23-річний водій здійснив наїзд на пішохода на переході по вулиці Діброви в районі садочка номер 14. 75-річного чоловіка на місці оглянули лікарі бригади екстреної допомоги з підозрою на перелом передпліччя та забоєм правої ноги доправлено до міської лікарні.
Олександрійка здобула перемогу у всеукраїнському змаганні з дзюдо. 5-6 вересня в Одесі відбувся всеукраїнський турнір з дзюдо Black Sea Cup. У турнірі брала участь вихованка відділення дзюдо КДЮСШ номер 2 Кіра Литвинович. Вона посіла перше місце у ваговій категорії до 63 кілограмів. Про це написали на сторінці спортивної школи. 11 вересня в Олександрії відбулась першість КДЮСШ номер 2 з волейболу серед дівчат до Дня фізичної культури і спорту. У 2025-2026 навчальному році це перші змагання після літніх канікул. За результатами ігор перше місце посіла команда тренера-викладача Олександра Демченка, срібло у дівчат, що тренується, у Ольги Демченко, третє місце посіла команда Романа Капінуса. Волейболістки були нагороджені медалями та грамотами відділу молоді та спорту.